Привіт, живі! Мене звати Мудр Владислав. Сьогодні хочу вам розповісти, яким чином ми працюємо з дітьми над алгоритмом емоцій. І ми працюємо з темою відповідальності, і дуже часто діти схильні, і не тільки діти, я вам хочу сказати, що більшість дорослих схильні перекладати відповідальність за свої емоції на інших, на оточуючих, на ще щось. І ми дуже детально це на курсі розбираємо про відповідальність свою, і взагалі, що мої емоції та почуття це моя відповідальність. І я дуже часто навожу такий приклад, що в різні ситуації та кейси ми розбираємо, в яких я показую, що, виявляється, наші емоції, вони залежать не від подій ззовні, а від нашого ставлення. І ми буквально пропрацьовуємо такий алгоритм появлення емоцій, що ключове у формуванні емоцій – це наше ставлення до цієї події. Тобто наше ставлення і наша самосуб'єктивна оцінка викликає у нас ту чи іншу емоцію. Тобто мені там, де мені сумно, іншій людині може бути весело, а інша людина взагалі розізлиться, а іншій взагалі буде страшно. І показуючи, розбираючи ці приклади, діти справді бачать, дійсно, в одній й тій самій ситуації різні люди себе інакше поводять. Тобто це вказує на те, що не від ситуації залежить мій настрій, а від мого сприйняття. І далі ми вже працюємо над картиною світу і досліджуємо, як же змінювати моє сприйняття, як же ж зробити так, щоб ось це моє ставлення, воно не заважало мені жити більш повним життям, розвиватися, реалізовуватися. І найважливіше – це ставлення до своїх помилок. Якщо я дуже сильно засмучуюся, фруструю, то мені буде важко працювати щось і робити щось далі, адже не робить помилок тільки той, хто нічого не робить. Ось ви можете так само зі своїми дітьми розбирати і говорити про те, що кожна людина в кожній ситуації може себе поводити по-різному і сприймати цю ситуацію по-різному. Тобто ти теж можеш, тобто це взагалі твоя свобода в цьому і авторство твого життя, і це дуже важливо.